Год 32-й помнить буду, дней своих конца не забуду. Снится мне весь час, сгорбясь, мать сидит на порожке. В доме нет съестной крошки, сын умрет сейчас. Мать обнимет сына за плечи, тихо, тихо скажет: «До встречи». А слеза течет, похоронит крошку сыночка там, где похоронена дочка, и сама умрет. Не дымят в селе больше печки, газ.
Роман Кева «Голосіння матері». Мої синочки, доньки малолітні, ви сині, мов німого неба синь. І як же так, що в сонцещедрім квітні ви вмерли? Згинь же, смерте, згинь. О діти, діти, ангели невинні, чом ви так тяжко і страшно мовчите? Ви вже ніколи рідній Україні своїх сердець і душ не віддасте. Ви, не розквівши, згинули дочасне, поклав у землю вас голодомор. Волаю я, їх матінка, до Спаса, врятуй нас від грабіжників потвор. О Боже правий, ти мій вчуєш голос, спаси нас від проклятої чуми. Я ж бачу, як тяжкий застиглий колос схилився над голодними дітьми.
Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жахлива і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму й така тривка. А це ж було, і ніде правди діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерли, старики і діти, це геноцид кривавої роки. Щоб наш народ нескорений здолати, що прагнув волі і в борні стояв, його рішили в чорнозем загнати, щоб голови вже більше не підняв. Вмирали сім'ї, вмирали села, бо все забрали, що народ зростив. Статистика доволі невесела, мільйони більшовицький кат згубив. А ті, хто вижив, будуть пам'ятати, як голодом морили чесний люд, бо пам'ять у народу не забрати і не знищити, не змити, наче бруд. Вона передалась нам генетично, живе у нас завжди з маленьких літ і буде жити в Україні вічно. Тож хай про це почує цілий світ.
Ой, засни, моя дитино, як заснула вся родина, спи від маку і прости, та вже їсти не проси. Голод більше не дістане, скоро сон міцний настане. Думки в голові, як цвяхи, існують, мов ті мурахи. Пригорну тебе, синочку, поховаю у садочку. Ой, за що ж це мені, люди, син перед очима всюди? Він не виросте ніколи, не ходитиме до школи, не народяться онуки, не зігріють бабі руки. Ось і все, сина нема, тепер він мене чекав. Вже йду до тебе, сину, зачекай іще.